Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо вас, друзі. Ми знаходимося в останній частині книги Вихід і поступово наближаємося до завершення її вивчення. Третя частина, яку ми досліджуємо, записана з 35-го по 40-й розділ і говорить про побудову «Скинії». Яка призначалася бути місцем поклоніння Богові. Разом з нами книгу «Вихід» вивчає Віталій Мар'яш, пастор і вчитель Біблії в Київській богословській семінарії. Розпочнемо з молитви. Господи, ми вдячні Тобі за всі ті благословення, які ми пережили, досліджуючи книгу Вихід. Допоможи нам почуті істини закарбувати в наших серцях. Щоб жити згідно них і духовно зростати для твоєї слави. Амінь. Я розпочну читати 36 розділ з першого вірша. І зробить Бецелгіл та оголіяв та кожен мудросердий чоловік, кому Господь дав мудрості та розсудку. Щоб уміти зробити кожну працю роботи в святині на все, що Господь наказав. був. І покликав Мойсей Бецелгіла та Оголіява та кожного мудросердого чоловіка, кому Господь подав мудрість у серце, кожного, кого вело серце зблизитися до тієї праці, щоб зробити її. І взяли вони від Мойсея все приношення. Що позносили Ізраїлеві сини для праці служби святині, щоб зробити її, а вони ще приносили до нього щоранку добровільного дара, і прибули всі мудреці, що роблять усю роботу святині, кожен із праці своєї, яку вони роблять, і сказали до Мойсея, говорячи: народ приносить більше, ніж потрібно було для праці, яку Господь звелів був зробити. І Мойсей наказав проголосити в таборі, говорячи: ні чоловік, ні жінка нехай не роблять уже нічого на приношення для святині, і був стриманий народ від приносів, а наготовленого було досить для кожної праці, щоб зробити її, і ще зоставалось. Як ми бачимо, приношення народу було настільки щедрим. Що Мойсей вирішив призупинити цей процес? Навіть ті розпорядники, хто збирав, говорять до Мойсея: народ приносить більше ніж потрібно було для праці, яку Господь зволів був зробити. Це вірші. Мрія, напевно, будь-якого пастора, щоб його народ так жартівно відносився до цього. Але бачите, оця жертовність вона завжди іде з відновленням. От відновився завіт, відновився послух, і з'являється жартовність. Цікавий такий момент, що якби жертвували в нашій церкви, так, то ми б сказали, ми знайдемо, куди ці гроші подіти. Ви жертвуйте, а Це... тут Зупиняють. Господь говорить СТОП. Так. Достатньо. Тобто, це показує, що і Бог піклується, щоб часом надмірні пожертвування не, так би мовити, підкосили і народ. народ щоб сам. вони мали також ресурси. Їм потрібно ці ресурси потім для будівництва, для впорядкування так. в землі Ханаанській. В цій ситуації достойною є також поведінка мудреців, які робили свою роботу. Вони не збільшили собі оплату, не привласнили коштовностей, вони були абсолютно чесними. Вони прийшли і сказали матеріалів більше, ніж потрібно. І це є хорошим уроком також для нас сьогодні, друзі. Якщо ми, наприклад, збираємо пожертви для якихось церковних проєктів і бачимо, що коштів зібрано достатньо, варто сказати досить. І подякувати Богові за ті благословення, які отримали, і людям за щедрість їхніх сердець. Біблія потрібна завжди, і в розпачі, і в щасті. Ми продовжимо читати 36-й розділ далі з 8-го вірша, і до кінця розділу. І зробили кожен мудросердий із тих, що робили скинійну працю, десять покривал із суканого вісону, і блакиті, і пурпуру та щервені. Херовими мистецькою роботою він поробив їх. Довжина одного покривала двадцять вісім ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті, усім покривалам міра одна. І поспинав він п'ять покривал одне до одного, і п'ять інших покривал поспинав одне до одного, і поробив він блакитні петельки на краю одного покривала з кінця в спинанні, так само зробив на краю кінцевого покривала в спинанні другим. П'ятдесят петельок зробив він у спинанні. Ці ті петельки протилеглі одна до однієї, і зробив він п'ятдесят золотих гачків. І по спинав ті покривала одне до одного тими гачками, і стала одна скинія. І зробив він покривала з вовни козиної до намета над внутрішньою скинією, одинадцять покривал зробив таких. Довжина одного покривала тридцять ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Одинадцятьом покривала міра одна, і поспинав він п'ять покривал осібно, а шість тих покривал осібно. І поробив він п'ятдесят петельок на краю кінцевого покривала в спинанні, і п'ятдесят петельок поробив на краю покривала другого спинання. І зробив він п'ятдесят мідяних гачків на спинання скині, щоб стала вона одна. І зробив він накриття для скині, баранячі на червоно пофарбовані шкурки, і накриття зверху стахашевих шкурок. І поробив він для скинії стоячі дошки з акаційного дерева десять ліктів довжина дошки, і лікоті півліктя ширина однієї дошки. В одній дошці дві ручки, сполучені одна до однієї. Так він поробив усі дошки скинії, і поробив він дошки для скинії, 20 дощок на бік південний, на полудень, і 40 срібних підстав поробив він під тими 20 дошками. Дві підстави під однією дошкою для ручок її, і дві підстави під дошкою другою для двох ручок її. А для другого боку скинії у бік півночі зробив він 20 дощок, і для них 40 срібних підстав, дві підстави під одну дошку, і дві підстави під дошку другу А для заднього боку скинії на захід зробив він шість дощок. і дві дошки зробив він для скинійних кутів на заднього бока. І були вони поєднані з долу, і разом були вони поєднані наверху її до однієї каблучки. Так зробив він для них обох для обох кутів, і було вісім дощок, а їхні підстави зосрібла, шістнадцять підстав по дві підстави під одну дошку. І зробив він засуви з акаційного дерева п'ять для дощок одного боку скині, і п'ять засувів для дощок другого боку скині. І п'ять засувів для дощок з заднього боку на захід, і зробив він середнього засува, щоб засувати посередині дощок від кінця до кінця. А ці дошки він пообкладав золотом, а каблучки їхні, на вкладання для засувів, поробив із золота, і ці засуви він пообкладав золотом. І зробив він завісу з блакиті і пурпуру, і червені та суканого вісону, мистецькою роботою зробив її з херовимами. І він зробив для неї чотири акаційні стовпи, і пообкладав їх золотом, гаки їх золоті, і вилив для них чотири срібних підставі. І зробив він заслону для входу з кинії, з блакиті і пурпуру, і червені та суканого вісону робота гаптівника. А стовпи її п'ять, гаки її золоті, і він пообкладав їх верхи та їх обручі золотом, а підстави їхні п'ять з міді. Як ми бачимо, більша частина 36-го розділу розповідає нам про те, як будувалася безпосередньо сама скинія покривала, гачки, огорожа, стовпи. Повеління про це ми вже читали в 26-му розділі. Варто згадати про те, як ці розділи називають саму скинію. У нас переважно це слово використовується скині, але використовують три іменники. Перший, який ми зустрінемо в 25-му розділі, на початку, 25-й розділ, 8-й вірш, де сказано, що Бог повеліває зробити йому святиню. І єврейське слово, Мікдаш, яке означає це святиня. Більше християни знають. Це слово через прикметник Кадош Святий, які от промовляють в Божій присутності в Ісаї шостому розділі херовими. Вони говорять свят, свят, свят господь. І там вони використовують цей прикметник Кадош. А тут Мікдаш, похідний від цього святиня. Вона і означає місце перебування цього святого, щось зовсім окреме, особливо. Ну вона рідкісне слово лише два рази. Воно використовується в Мойсеєвій пісні, і ось на початку. Воно ніби створює такий загальний контекст. Ось в чому смисл цього шатра, цього намета, в тому, щоб святий Господь перебував. А далі два іменника, які найчастіше використовуються, власне, скинія мішкан. От інше слово часто використовують як вказівка на Божу славу шехіна. Всі зустрічали це слово. Це слово походить від єврейського слова шахан. Перебувати, проживати. От. А мішкан це оця скині або місце проживання, перебування. І е, одне з е, таких найпоширеніших іменників вже про, про цей намет. Третій іменник, який часто використовується, це, власне, шатро, намет, охел, єврейське слово. Ось ці три слова вони найчастіше використовуються. Але справа в тому, що як скинія, мішкан. Вона зустрічається з це, цей іменник, часто зустрічається з іншим іменником. Можна зустріти як Скинія Свідоцтва в 38 розділі, 21 вірші. Оце перелік скинії. Скинії свідоцтва. Ото там перший іменник Скинія вже відомий нам мішкан, а друге свідоцтво, або, іншими словами, це синодальний переклад Крев'єнія. Так, там зустрічається це слово. Як знак, це слово часто використовується як знак і зміст знака в чому? Смисл знака. Знак як знак застереження, як знак, який вказує на щось, знак, який свідкує. Бачите, як багато ідей в тому слові, який от поєднується з самою скинією. Тому що шатро також використовується з іншим словом. Шатро зустрічі. Деколи там громади перекладають. От я зібрав різноманітних дослідників, які перекладають От нашу гігієнку, скинія заповіту перекладає. Але Турконяк намет свідчення перекладає. Хоменко перекладає як намет зборів. Колі ж громадянський намет, навіть такий цікавий переклад. Але, от якщо калькувати, якщо буквально перекладати, то це шатро зборів. Місце, де призначені збори або час, це слово може означати для зустрічі, шатро зустрічі, там, де відбувається зустріч з от, тим святим, який являє свою присутність, який живе там. Як для нас дуже гарно нагадує церкву, як зібрання народу і зустріч з Богом, це вірно, тому що церква є тіло Христа, а Христос, як ми говорили, він. Він є тою живою скинією. Я часто наголошував, от в Євангелії від Івана, що слово перебувало з нами. І грецьке слово скено воно якраз перегукується з тим словом скинія, який ми зараз читаємо. Це не просто, от якщо вже говорити про смисл, про значення скинії, це не просто символ Божої присутності, яким чином Бог. Жив там, в дійсності, це як той інструмент, який Бог використав, щоб вказати на те, що він своїм народом і він являв свою присутність. Це не просто, хоча там повно символіки, і в світильниках, і в хлібах, які так повчально. Мали такий повчальний характер, вони розкривали смисл цієї присутності, але тим не менше вони вказували на справжню присутність. Господь справді був своїм народом, переживав. Цікаво, те, що багато людей говорять, що я дуже грішний, щоб приходити до Бога, і я коли кину свої. Погані звички, то тоді прийду до церкви. Але ж люди приходили на це зібрання якраз для того, щоб Бог їх виправдав, щоб Бог їх освятив. І мені здається, що це є для церкви дуже такою цікавою аналогією. Ми приходимо в церкву не тільки як зібрання святих, але для того, щоб отримати очищення, зустріти Бога. вірно. І тут, можливо, наша протестантська... Традиція, вона допомогла нам у такому. В що Боже Слово читається, і людина розуміє, що воно повинно впливати і змінювати її. Людина повинна оновлюватись під дію Божого Слова. Але якщо подивитися у старий заповіт, де Боже слово воно читається вже оновленій громаді, тобто оновлення повинно передувати. І те, що громада слухає Боже слово, це вже ознака, що вона відновлена. От цей аспект він не зовсім от в протестанті висвітлений. А хотілося б сказати, що так, от відгук, ми бачимо цей оновлений відгук в послухом. І бажання виконувати Боже Слово це вже ознака тої відновленої громади. Ну і розділи, як це другий, 33, третій, вони розповідають про цей болісний процес відновлення. Був докір, було усвідомлення, очікування. І тепер, після того, як Господь оновив громаду, він дає тепер нове покоління. Вони готові слухати Боже Слово і виконувати його. Біблія Твоя ранкова кава, найочікуваніша зустріч та найтриваліший спогад. Таючи 36 й розділ, я думаю, що і ви звернули увагу, друзі, на ті елементи, які найчастіше тут зустрічаються, а саме пофарбовані покривала, дошки, підстави і гачки. Просто уявіть цю картину: сяючий золотом ковчег заповіту, світильник і стіл для хлібів показних, все це було сховане від людських очей під. Товстим покривалом з баранічих і техашевих або борсучих шкір. Чи могла незнаюча людина уявити, яку цінність насправді має ця сіросиня хижа? Чи могла людина підозрювати, які таємниці і краса приховуються всередині? І що це є насправді житлом Всевишнього? Але це дійсно було житло всемогутнього Бога? А тепер, маючи на увазі цю скинію. Покриту шкірами тварин, подумайте про Христа, про те, що написано про нього в 53 му розділі книги пророка Ісаї. В ньому немає вигляду ані слави, і ми його побачили, і він не мав вигляду ані краси. Коли Христос прийшов в цей світ і уподібнився рабу, то зовні Він, як і скинія, не приваблював до себе. Апостол Павло. В посланні до Филип'ян пише про Христа такі слова. Він, маючи Божу природу, не вважав за здобич бути рівним Богові, але принизив самого себе, прийняв вигляд раба, став подібним до людини і в подобі з'явився як людина. Упокорив себе, став слухняним аж до смерти, і то до смерти Хресної. Людей в людях приваблює сила. Краса, розум, багатство, слава. А в Христа не було цих зовнішніх ознак привабливості. Краса Христа, як і Кинії, прихована під покривалом. І саме тому люди, як пише Ісая, його покинули. Страдник, знайомий з хоробами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. На превеликий жаль, більшість людей і. Досі вважають Христа нізащо. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, пише апостол Павло в посланні до Корінтян, і тільки коли він з'явиться в славі, тоді ці люди зрозуміють, кого вони насправді відкидали. Але цієї слави, друзі мої, Христос досяг через страждання, через приниження, через відкинення людьми. В посланні до євреїв ми читаємо про це так. Він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерти його міг спасти і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. А вдосконалившися, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. Яке щастя, друзі мої, що Христос відкрив нам свою красу, яка була прихована від світу, і ми змогли пізнати Його як того, який кращий від людських синів. В твоїх устах розлита краса та добро, тому благословив Бог навіки тебе, про це говорить псалмоспівець. Внутрішню красу скинії могли бачити лише Божі священники. І ми також, брати і сестри, ставши Божим священством, можемо зазирнути в серцевину Бога і насолоджуватися своєю присутністю там. Подібно до того, як справжня краса Скинії була прихована від світу, є прихованою від цього світу також і краса церкви Христової, яка теж є житлом Божим, його скинією. Церква Христова є одне ціле із ним. І вона знаходиться в очах світу, такою ж непривабливою, яким був Христос. Світ досі зневажає церкву і переслідує її. І на цю істину потрібно звернути увагу, друзі мої. Ми неспроможні заслужити прихильність і любов цього світу, бо цього не мав Христос. І Він наперед заповів нам такі слова: пригадайте те слово, яке я вам сказав. Раб не більший за пана свого, як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть, як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше, але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Справжня краса і велич церкви знаходиться всередині неї, і вона відкриється лише тоді, коли Христос прославить свою церкву. Під час зустрічі з нею. Апостол Іван написав про це так: подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені. Ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити Його, як Він є, і кожен, хто має на нього надію отцю, очищає себе так же само, як чистий і він. І сьогодні ми з вами продовжуємо свій шлях на землі, маючи в серцях надію на цю урочисту зустріч з нашим улюбленим Христом, користуючись нагодою. Я хотів би запитати тебе, шановний слухачу, чи чекаєш ти з нетерпінням цієї зустрічі з Господом? Чи приєднався ти до Його церкви тут на землі? Чи пізнав його внутрішню красу як Сина Божого? Якщо досі ще ні, чому б тобі не зробити це сьогодні з покаянням, прийшовши до Бога і отримавши прощення гріхів? Ми закликаємо тебе не вагатися. І з прийняттям цього важливого життєвого рішення. Біблія книга, яку можна перечитувати все життя. Коли ми перечитуємо цей 36 й розділ. Про те, як потрібно було будувати з то звісно, що у нас виникає питання, навіщо все це знов повторювати? І причому настільки детально. Ми вже читали про все це в 26-му розділі Книги Вихід. Чи не було б достатньо сказати, що Мойсей зробив все, як йому було сказано, без повтору? Повтор він. Показує, наскільки народ, після того, як провинилися в такому головному, в такій великій заповіді, наскільки тепер народ хоче продемонструвати свою слухняність? І От ті деталі, про які сказано, от е, я не пригадую скільки раз, але фраза, яку ми. Можемо зустрітися вже з нею в 38-му розділі. Забіжемо наперед, у 22-му. Бацаїл, Урія, сина Ахура, юдиного племені, поробив усе, що Господь наказав, був Мойсеєві, і така фраза здається, трапляється в цих розділах біля 18 раз. От і це підкреслює, що ці повтори вони неспроста, вони показують нам відновлений Ізраїль. Перша характеристика його жертовність, його відкритість до справ Господа. А друга характеристика це його готовність тепер навіть такі дрібниці виповнювати. Тобто перед нами вже відновлений Ізраїль. І Мойсей ніби засвідчує, як ця вірність проявляється у будівництві такому детальному виконанні Божих заповідей. Друзі мої, хотів би ще раз нагадати вам, що ми з вами. Діти Божі, також продовжуємо будівництво Божої скинії, яка сьогодні називається церквою, будучи як будівельниками, так і її будівельним матеріалом. І самі немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа, так пише апостол Петро. І пам'ятаючи про те, як детально була побудована скинія, нехай Господь допоможе кожному із нас бути дуже уважними у цьому процесі духовного будівництва, щоб старанно виконувати всі Божі заповіді і нічого не упустити, дотриматися Божих повелінь навіть в дрібницях, щоб Господові було приємне наше служіння для нього. І нехай він Усіх нас в цьому поблагословить. А сьогодні наш час вичерпався. На все добре і до зустрічі!